Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні саме в цьому відео ми говоримо про LEKS. Хто не в курсі, що це, можна подивитися на каналі десь два-три відео. Це е, проект, який е, проходив на лаунчпадові на WhiteBit і залістився. І в цьому відео ми обговоримо, чи не найкращий це проект на лаунчпаді WhiteBit. Поїхали!
SryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один-два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. І знаєте, коли я починаю писати якесь відео і потім а, щось кардинально міняється під того, під час того, як я його пишу, мені здається, що інколи всесвіт все ж таки проти мене. Була ціна до сто біса чудовою, з чотирма іксами від ціни лаунчпаду, і це вже, вибачте мене, пройшов у нас фактично два місяці пройшло від моменту лістингу, і ціна, по якій він тримається, тримався, вона ну просто реально грандіозна. чотири ікса від моменту лістингу, і ціна все ще тримається. І я такий сижу, дивлюся на цей графік, думаю, блядь, ну воно мені реально подобається. Тут у нас ще й простріли якісь летять а, до якихось шалених відміток. А, об'єми завжди там в діапазоні двохсот тисяч за двадцять чотири години, якщо рахувати. Такий сижу і думаю, блін, а можливо з цього дійсно щось вийде? Можливо, вперше WhiteBit не помилився і загнав щось прикольне? Щось, на чому ми зможемо реально постійно заробляти. Дивлюся і думаю, мабуть, треба зняти відос і показати людям, що от є такий проєкт, як LEKS, можливо, хтось пропустив і буде йому це цікаво. І тут заходжу сьогодні, знімаю вам і дивлюсь на графік і бачу, блядь, а щось він уже став не таким прикольним. Але, звісно ж таки, в цьому є певний нюанс. А, по-перше, в нас кожного четвертого числа ідуть розлоки. І, можливо, можливо, це трішечки підрисували саме під них, щоб ви не нагліли і одразу не зливали все, бачивши можливість того, що ви от все-таки можете продати дорожче. Нащо вам продавати з ікс два від моменту закупу на лаунчпаді, якщо можна продати по чотири, шість, а то і навіть сім іксів.
І люди такі, мабуть, думають, що да, мабуть, я не буду одразу лити, трішки потримаю, кину там якийсь ордерець і а, буду продавати. І якщо до цього я лив одразу те, що отримав, бо там було ікс два, ікс три, і такий, it's okay, то цього разу, да, я кину ордер і спробую продати дорожче. Да, щось мені подобається сім іксів получити і отримати замість там двадцяти баксів, отримати якісь там сто сорок баксів. Ну, звучить привабливіше, правда? І я знаю, що рекомендувати щось, відкуповувати, так далі і тому подібне це не в моєму стилі, і це м- таке неблагодарне діло, тому що, знову ж таки, це той момент, на який ти не можеш е, впливати. Але якщо абстрагуватися від усього, то дивлячись чисто на графік і на те, як він а, відстрелює, типу ж дивіться, це щось він а, хоп, і пішов вниз. Потім так вших, хоп, і пішов вниз. А де? Ну, тут же ж я розраховую, що десь отут буде ще таке ж саме. Розумієте? Тому, дивлячись на сьогодні, графік короткий. Повноцінно щось прорахувати дуже складно. Але дивлячись на цей графік, ну, мені подобається. Можливо, можливо, було б варто там на пару баксів зараз взяти і залетіти, і щось навіть придбати. Тому я не кажу про якісь колосальні суми, але умовно там залетівши на десять баксів зараз, при ціні в ось цю позицію, ти там зможеш забрати сотень, ну не сотенчик, сімдесят, там шістдесят баксів. Непогано звучить, правда? І чому б ні? Як на мене, ось саме в от таких моментах можна спробувати. Ні, то й ні. А, типу, в найгіршому випадку в тебе з десяти баксів буде сім баксів, і ти просто вийдеш в мінус, втративши сто двадцять гривень. Серйозно? А потенціал заробити значно більше. Дуже сподіваюся, що в наступному місяці я зніму про Lex вже такий, знаєте, вмотивований на сто відсотків відос, бо от я отримую алокацію якраз завтра і а, виставлю в ордер там на сім іксів, буду чекати, і от воно зафіксується, і я тоді вже, знаєте, трезво, у нас плюс ще додасться одна частина на графік, така смачна, десь там днів в десять. Я зможу трезво сказати, що на цьому можна трішки спекулювати. Не на великих об'ємах, щоб, не дай Бог, не опектись, але трішечки дійсно можна погратись. А на цьому все. З вами був SryptoDon. Всім па-па.